Часто ви запитуєте, чим сівалка без добрив відрізняється по факту від сівалки з добривами. От хочу вам показати. Значить, сівалка з добривами СЗД 2,7, бачок повністю йде з нержавійки. В ній додатково встановлений ось такий редуктор для регулювання висіву добрив. Також в ній встановлений безпосередньо висівний апарат на добрива. Так як бачок із нержавійки, він повністю з нержавійки і всередині, і ззовні. Об'єм бункера, звісно, відрізнятися не буде. По факту це стандартна комплектація, яка йде з пружинним загортачем. Додатково за вашим запитом можемо встановити прикочуючі колеса, маркера, слідорозпушувачі. Все на ваш вибір. А ось це у нас сівалка без добрив. Дана сівалка йде із чорного металу. Тут безпосередньо не встановлений редуктор на висів мінеральних добрив і на регулювання норми. Да? Все інше ідентично, повністю ідентично. Варіатори, все ідентично. Дивіться, ось тут немає висівних апаратів, є тільки на зерно. І безпосередньо бачок, чорний метал, бункер об'ємом той самий. В принципі, хто хоче, звісно, да, можна переобладнати, поставити на неї, типу, пізніше безпосередньо редуктор, поставити задню стінку, замінити і поставити, щоб була вона з добривами. Потрібно, не потрібно, це вже вирішувати вам. Є в наявності, можете звертатися, привеземо, замовляйте зарані, щоб все було вчасно і ви сіялись вчасно.